Доброго дня всім, шановні колеги. Нас є шестеро. О, семеро. Семеро із десяти. Можемо розпочинати нашу роботу. На порядок денний засідання нашої комісії виноситься одне питання і різне. У кого є запитання чи пропозиції до проекту порядку денного? Немає? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Кучма Наталія Дмитрівна.
Дякую. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься лист Івано-Франківської облдержадміністрації від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого номер вісімнадцять дев'яносто дріб нуль дріб два двадцять чотири дріб нуль один тире нуль вісім дріб один, який передбачає внесення змін до видатків обласного бюджету за рахунок перерозподілу видатків бюджету, здійснених у міжсесійний період, відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації та Івано-Франківської обласної ради від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста п'ятнадцять дріб шістдесят вісім тире Р про виділення коштів з резервного фонду обласного бюджету. Прошу погодити лист Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Дякую, колеги. Чи є запитання? Немає?
Е, Я до Миколи Васильовича, може, Микола Васильович, ну це те, що ви нам доповідали, так?
Будь ласка, Роман Володимирович. Так.
То вже пише, що десятого протоколу.
Так, це для Будінвесту, кошти для організації будівництва котельні.
А оця сума, бо ви казали, що там до кінця не визначено, це вже ніби точна сума?
Е, Це був, е, ми, в попередньому було десять мільйонів, це кошторисна документація дев'ять мільйонів шістсот.
Ага.
Згідно П К Д.
М- Можливо, буде плюс-мінус менше трошки там по факту виконаних робіт.
Ну, зрозуміло. І дивіться, і останнє питання по цьому, е, ну, просто маю досвід, бо бачу, як в О Т Г. А що це такий варіант, е, Лебеденко Васильович, а що це такий варіант твердопаливні котли на дровах?
Так.
Ну, але це, ну, наскільки я знаю, дев'ять з десяти всі пищать голови О Т Г, бо починаючи від того, що дров нема і ціни, і закінчуючи температурний режим.
На ці питання я також задавав міському голові. Е, Проблем з дровами не буде. Е, Збудувати е, більшу трубу коштує раз в п'ять більше, щоб збільшити діаметр труби газової до котельні і забезпечити газом в п'ять разів більше, ніж сама вартість котельні.
А до зими треба запускати. Тобто це не найкращий варіант, погоджуюсь, плюс бурштин є ще додатково, так.
Ну, Микола Васильович, я просто, я просто для себе, я бачу, як зараз експлуатація О Т Г, сирі дрова, ну ви розумієте, які там, куб дров вже дві двісті.
Дивіться, там, там і до проекту питання, і до де дрова будуть зберігатися, але або ми зараз будемо з теплом, бо і так три котельні будуються, а ми четверту, або ризик, що одна там школа, ліцей лишиться без тепла.
Ясно.
Олександр Левицький.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а у нас в протоколі від десятого вересня номер вісімдесят шість була сума вказана?
Ні.
То тепер ми вже її визначаємо, бо я пам'ятаю.
То навіть не ми визначаємо, то так порахували.
Я пам'ятаю. Дякую.
Так, в проектній документації, проектно-кошторисній документації.
Все зрозуміло. Дякую.
Олександр Сич.
Я на продовження е, попереднього запитання Романа Володимировича і відповіді Миколи Васильовича, ну, я абсолютно погоджуюся і дуже складно погодитися з тим, щоб це була котельня на твердому паливі. Тим же, ну, слухайте, знаєте, в селі, коли для цього, я ж в сільській школі вчився, виріс, ну, для цього треба там тридцять соток, п'ятдесят соток землі, для того, щоб зберігати дрова, рубати, різати і, ну, і так далі. Тим більше в селі це свята, то в місті, ну, це складно. Але м, е, вже Микола Васильович озвучив, що з уваги на те, що підведення газу буде значно дорожче, ну, будемо, очевидно, розглядати це як такий собі запобіжний варіант. Будемо сподіватися, що насправді тепло наразі ще подає Бурштинська ТЕС, може, буде подавати.
То не лікарня?
Дальше, <clears throat> дальше, ем, ті котельні, що будуть будуватися на газ за рахунок державного бюджету, насправді вони можуть покрити все місто, не тільки мешканців, але й бюджетні установи. І в разі, там вже, скажімо, коли краще стануть, може воно переключиться. Тому насправді це така собі, я так сприймаю, це така собі альтернативна і підстраховка для бюджетних установ. На всяк випадок.
А, а так до слова, яка там площа школи? Просто для інформації, не пам'ятаєте?
По даній котельні не, не, я не пригадую.
Ясно. Ясно.
Колеги, чи є ще запитання? Немає? Прошу голосувати. Хто за? Не голосували? А, перепрошую, та, поіменно, перепрошую, бо це вже не процедурно.
Поіменно. Може, поіменно? Я розраховував, що ви зачитаєте фамілію.
Так, так, обов'язково. Іванів Назарій за, Кушнір Володимир.
За.
Левицький Олександр.
За.
Грицюк Дмитро.
За.
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег відсутній, Королик Михайло.
За.
Мельниченко відсутній, Середжук відсутній, Ткач.
За.
Сім за. Рішення прийнято. В різному, чи є у когось якісь оголошення?
Є.
Будь ласка, Микола Васильович.
Е, Шановні колеги, я прошу, щоб ми комісійно дали доручення адміністрації Департаменту фінансів зараз е, знайти кошти для фінансування програм, які ми прийняли. Це шефська допомога, це програма мобілізації, це до нас звернулися правоохоронні органи, Нацполіція, Д Б Р, і ми, е, є програма Е, для е, у нас е, виплата заги- родинам загиблих, постраждалих учасників війни, ми поки що не передбачили. Прошу дати доручення адміністрації знайти кошти, можливо, шляхом переведення з спеціального до загального фонду.
Колеги, чи є запитання до Михайла Васильовича? Немає? Хто за те, щоб дати таке відповідне доручення обласній військовій адміністрації? Прошу голосувати. Іванів Назарій за. Кушнір Володимир.
За.
Левицький Олександр.
За.
Грицюк Дмитро.
За.
Рябенко Ігор. Качур Олег відсутній. Куролик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана відсутня. Сіреджук Дмитро відсутній. Ткач Роман.
За.
Сім за. Рішення прийнято. Всім дякую за роботу.
Е, Колеги,